Курочка Ряба. Казка. Діючі особи. Дід, Сепар, донеччанин, колишній працівник Крученківського орудоремонтного заводу. Баба, сепарка, донеччанка, прихильниця Гіркіна Стрілкова на пенсії. Прибиральниця. Портрет Гіркіна Стрілкова. Нікому не потрібний експонат висить у баби та діда на кухні над столом. Курочка Ряба. Нейтральних поглядів курка старається бути хорошою для всіх і принести користь. Миша, проукраїнська істота, також старається допомогти тим, в кого живе. Ранок. Дід сидить за столом, баба спить. Курка дрімає в куті кімнати. Миша дивиться з норки на те, що відбувається. Дід. Прокинувся я, а жрати нема що. Порожній холодильник. Усе життя про Радянський Союз я мріяв, і щоб ковбаса повернулась по два двадцять. А зараз що? При Україні хоч жрати було що, а тепер нема. Учора я дивився фільму, думав, голодуха пройде. Про те, як під Новий рік четверо напилися, і помилково один з них у хату чужу заліз до польки. То він, москаль, не став її грабувати, піндосну курву. А та ще хлопця свого кинула за нього і вийшла заміж за цього москаля. От дура. Мабуть, я курку цю рябу заріжу. Від цих слів бабуся прокидається. Бабка. Я тобі заріжу, донецька п'яна істота. І вічно ти хочеш жрати. Дід. А що таке? Я пожартував. Баба. От курка нам знесла яєчка вчора. Дякую тобі, рябо. Курка задоволено кудахче. Баба. Ну що, діду, хочеш їсти? То розбий яєчко, з'їж. Дід. Ну добре, зараз з'їм. Дід б'є яєчка, розбити не може. Бабця. Ну що, не виходить? Тоді давай мені.
Баба починає бити яєчка, не виходить. Нарешті вона потужно б'є яєчком об стіл. Роздається сильне гуркотіння, портрет Гіркіна від цього зривається зі стіни і розбивається вщент. Баба. О, горе, мій миленький Гіркіне, яке нещастя! І хто тепер поверне нам Росіюшку? Бабця гладить рукою портрет. Усюди по кімнаті розбите скло. Яєчко так і лежить на столі не розбите. Дід намагається втішити бабку. Не сумуй, бабуся. Я піду на ринок завтра та купую новий портрет Гіркіна або будь-якої іншої путінської потвори. Хіба їх Путіну мало бракує? Бабця. Ну, прощавай, рідненький. Кидає портрет Гіркіна в смітник. Миша все це бачить з норки. Миша. Хоча й сепари ці мені не симпатичні, допоможу їм. Вони ж хочуть яйце розбити. Ну так які ж проблеми? Миша непомітно вилазить з нірки і б'є хвостом по яйцю. Яйце падає на підлогу і розбивається. Дід та бабка. О, Боже, збережи! То миша яйце розбила. Дивись, діду, воно ж золото. Ах ти ж проукраїнська негідниця, ну тривай. Дід і бабка плачуть. До них підходить курочка Ряба. Курочка. Да не плачте ви, дід та бабка, знесу я вам нове яйце, звичайне, і не одне. І будете ви ситі, ситі завжди. Бабка діду шепоче. Ця курка, бач, не наша, не донецька, то яйця золоті несе, то говорить людською мовою. Вона, мабуть, наколота з Майдана, як ті апельсини. Діду, заріж її. Миша дивиться на це все з нірки і каже: дурні. Яйце розбити не можуть, незадоволені. Яйце розбилося, плачуть. Ці люди ніколи не будуть щасливими. Завіса.